Е, вітаю! Композиція, закони композиції, види композиції. Який клас?
Сьомий.
Сьомий. Молодці. Вот. Які види композиції? Е, ем, це, якщо це композиція рівноваги, да, коли урівноважені, і ми бачимо, що уявіть собі, що це дерева з одної сторони, з другої, по масам вони однакові, то ця буде неврівноважена, да? Тут буде більший якийсь предмет, тут менше. І ось ми бачимо дерево, да? Більше, менше. О-подібна композиція. Це уявіть собі, що тут у нас озеро, гори, і навколо них іще дерева. Ми пам'ятаєте, що ззаді дерева малесенькі, спереді всі предмети і навіть камінчики великі. Да? Все, що ближче до нас, то крупніше. С-подібна. Це коли річка. Річка, да? Ззаді у нас малесенькі дерева, тут можуть бути кущики більші, то вже по вашій, по вашій якби, фантазії. Потім неврівноважена, але по масам якби підвішена, да? Тому що ми, нам здається, що цей маленький елемент, ось уявіть собі, що це кораблик, да? І там далеко малесенький. Да? І якщо ми, коли я малюю, завжди я говорю один, два, три. Тобто лінія горизонту трошечки під, ну, якби, у верхній частині. І це великий корабль, від якого рефлексує вода. Далі, із композиції з трьох предметів, де один більший, другий в два рази менший і третій в три рази менший. Ці елементи можуть мінятися місцями, да? Там, як, як завгодно. І саме основний це коли правила сітки. От, да? Є у нас така сітка, у вас на телефонах є вона, да? І ми підв'язуємо сюди, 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 да? Наприклад. Тобто до, в якийсь із куточок ми маємо підв'язати композицію. Раніше, поки телефонів не було, ці правила потрібно було знати на зубок. І кожен художник, який хотів бути успішним, йому треба було знати ці правила. У вас є айфони, телефони, нейромережі. Розслабляйтеся. Люблю вас усіх, цьомки-цьомки.